Боже, Ти з'єднав різні народи у сповідуванні Твого імені. Дай нам прагнути і чинити те, що Ти нам наказуєш, щоби народ, покликаний до Твого Царства, зберігав єдність віри у серцях і любов в учинках. Через Господа нашого Ісуса Христа, Твого Сина, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні.
Амінь.
Господи, поглянь милостливо на моление Твоего народу и вчини, чтоб сердца верных з'єдналися в прославлении Тебе і спільному покаянні. Аж поки ми, подолавши розлам поміж християнами, дійдемо з радостю та досконалій єдиності Церкви до вічного Твоего Царства. Через Господа нашего Иисуса Христа, Сына Твоего, который є з Тобою, живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні. Амінь.
Святкуючи спомин нашого спасіння, смиренно благаємо Твою ласкавість, Господи, щоби це таїнство Твоєї милості було для нас знаком єдності і узами любові. Через Христа Господа нашого.
Амінь.
Господи, вли в нас Духа Твоего милости, чтобы мы, веруючи в Тебе, місцею цей жертви, з'єдналися в одной любви через Христа Господа нашего. Аминь.
Амінь.
Дух Святий, запали в серці вогонь любові, прийди, прийди, Дух Святий, прийди, прийди, Дух Святий. Прийди, Дух Святий, запали в серці вогонь любові, прийди, прийди, Дух Святий, прийди, прийди, Дух Святий. Veni Sancte Spiritus, tui amores digne nascente, veni Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus.
Слава Ісусу Христу! Мир вам! Присаджуйтесь.